В продовження інформації про е, те, що відбувається за межами нашої країни, в тому числі. Від сьогодні, першого липня, Угорщина прийняла естафету у бельгійського головування в Є С і перебрала на себе організацію роботи Ради Євросоюзу на наступні півроку. Для України угорське головування матиме важливі наслідки саме тому, що воно відбуватиметься у перший період після оголошення про початок переговорів щодо приєднання України до Є С. Ну а в Угорщини тут свої умови, і ці умови свідчать не стільки про бажання сприяти європейській інтеграції України, скільки про намір загальмувати цей шлях. Уряд Віктора Орбана вимагає низки ультимативних поступок, пов'язаних з мовою, освітою, політичним представництвом і культурними правами угорців Закарпаття в обмін на вступ України до Євросоюзу. Орбан вимагав автоматично визнати традиційно угорськими усі населені пункти Закарпаття. І ще частина вимог стосується політичного представництва нацменшин. Зокрема, Будапешт хоче для них гарантованих місць у парламенті, зауважуючи, що консультації за документом ще тривають. Ну і частину цих вимог уряд Орбана вже відкликав і послабив. Переговори з угорською стороною тим часом продовжуються.